Сьогодні тринадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року, сьома година двадцять п'ять хвилин. Субота. Продовжую кожен день робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад моїм діткам, вести здоровий тверезий спосіб життя. А покидькам, які руйнують нашу країну зсередини, перетворюючись з мільйонерів в мільярдери, показувати, хто є хто. Оце дуже важливо. Бо вони чомусь вважають, що вони позбудуться відповідальності за свої злочини, але вони дуже сильно помиляються. Бо про кожного з них їм давним, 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 давно вже все відомо. п'ятдесят шість. Крадуть, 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 дурять, брешуть і думають, що їм їхня брехня не вилізе боком. Але вилізе. Це всього-навсього питання часу.
А я залишаюся людиною, яка обрала шлях зростання, шлях гарного виховання і шлях здорового життя, про які, про яке люди, яке це життя втратили свого часу, можуть тільки мріяти.